Здравствуйте, мої шановні глядачі. Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Ну, що сказати? Знахідок у мене сьогодні небагато, але більше, ніж тиждень тому. Тому я радію. Так от, показую вам, що я сьогодні купила. І перше — це кліпси, які привернули мою увагу. Мені так сподобалася оця частина, де ви бачите підвіс у формі мушлі. Тому що от виконано так гарно. Дивіться, яка поверхня. Так пророблена, так натурально виглядає, ніби справжня мушля. І в той же час дуже гарна позолота. Ну от я навіть подумала, а не золоті вони. І чому я так подумала? Тому що, от дивіться, це зворотній бік, а так вони дуже тоненькі. Саме от коли бачиш якісь прикраси, які виконані так тонко, то з'являється думка, чи не з дорогоцінних металів це зроблено. Потім придивилася, зрозуміла, що ні, але позолота дуже гарна, якісна і гарно збереглися. І верхня частина цих кліпс дуже цікава. Це емаль. І нагадує вона щось таке натуральне. От мені більш за все нагадує, як нібито чиєсь око. Може, вам нагадує щось інше, напишіть мені в коментарях. Вважаю, що кліпси ці мають вінтажний вік. Ну, це щось відноситься до 60-х років, на мій погляд. Але я не впевнена. Якщо у вас є інформація, підкажіть мені. Ще одна моя знахідка – оце намисто, можна так сказати, кольє, яке привернуло мою увагу, тому що мені дуже подобається поєднання такого зеленого, дуже яскравого, з золотом. Оце привертає увагу з першого погляду. По-друге, я зрозуміла, що тут пекінське скло. Отак зроблено, нібито якесь щось натуральне. Бачите, який кабошон в крапках. І тут ці намистинки, вони теж такі, нібито зроблені з натурального каменю. Це перше, на що я звернула увагу. По-друге, я почала роздивлятися оцю оправу цього кабошона. І що я побачила? Я побачила двох жінок, отут і тут.
І внизу дитину. Цікаве таке оздоблення. Чимось мені нагадало це мистецтво середини 19 століття, оту романтичну епоху, коли саме так от зображували жінок, які у мріях. Але це не старовинна прикраса, я розумію. Я вважаю, що це, от дивіться на зворотній бік, так він виглядає. Я вважаю, що це прикраса зроблена десь в 50-х, 60-х роках ХХ століття. І отут я побачила навіть такі невеличкі прямокутники, які можуть бути основою для маркування. Можливо, ця прикраса в оригіналі має гарне походження, ім'я дизайнера і таке інше. А цю прикрасу зробили як, ну, якесь таке повторення, імітацію, копію. <clears throat> Важко сказати. Я шукала по фото в інтернеті, але нічого не знайшла. Що мені тут не сподобалося? Тому мені не сподобалося отут якісь червоні такі плямки. І я подумала, я, може, це уберу, це якісь залишки фарби, якою було пофарбовано, може, ці жінки. Але коли я придивилася, я зрозуміла, що це емаль. Ну, емаль не так просто зчистити. І отут емаль зелена, і отут емаль теж зелена є. От бачите, отут, отут. Ну, знаєте, так, зроблено з претензією. І загалом, от стиль, як виконано, мені сподобалося. Що до, ну так, от бачите, тут є намистинки на ланцюжку. І щодо застібки, то вона от така. Розмір цієї застібки каже про те, що вона має вік. Ну, такі застібки робили десь всередині, в першій половині ХХ сторіччя. Так що отаке кольє я вирішила теж взяти. Оригінально, сподобалося мені. І ще одне намисто, яке я сьогодні купила, оце. Воно виглядає претенціозно, навіть на мій смак занадто претенціозно. І я подивилася і, знаєте, як то сказати, про себе відмітила, але розглядала інші прикраси, які були у цього продавця. А потім повернулася знову до цього намиста, вдруге подивилася і вирішила подивитися поближче. Ну, що можу сказати?
Вставки гарні, стрази ці зелені, високоякісні. В центрі така фіолетовий кабошон з ефектом дуже цікавим. Здається, що це натуральне щось. І отак от тут теж щодо краплі цього підвісу, це ж таки йдуть такі смуги. Ну, а щодо цих білих великих кульок, оцих чотирьох, я зрозуміла, що це. Це колись були перлини. Як ці маленькі, на які ви можете побачити, десь зберіглося покриття, десь не зберіглося. Отож, дійшло до нашого часу, ну, в пошкодженому стані. Це мені не сподобалося, знаєте, коли дивишся на якусь прикрасу, здебільшого з претензією, хочеться бачити її в гарному стані. Ну, вирішила подивитися, що ж тут на зворотньому боці. Побачила, що так я і думала, отут залишки оцього покриття на цих білих вставках, і це повинні бути перлини. І, ну, так, задумалася, що або обрати ці перлини і поставити, або обрати ці вже не такі гарні і поставити нові, або відновити це покриття. Мене здивувала оця поверхня, тому що я зрозуміла, що це кабошон не вклеєний, він вплавлений сюди. І тут я подумала, а може це справжнє гріпуа? Так от, коли я роздивлялася зворотній бік цього кулону, я раптом змінила ракурс і побачила, що тут є маркування. Ну, маркування я зраділа, не зразу змогла прочитати, але коли прочитала, зраділа ще більше. Тому що це Christian Dior. Знайти Christian Dior – це дуже важко в наш час. Тим паче, що тут є дата на маркуванні 1960 рік. Розумієте, так? Це прикраса має більш як 60 років вже. Ну, я не знаю, вважається це вінтажом, може це вже вважати антикваріатом. І тут я почала дивитися на ці перлини вже з другого боку. Ну, ці перлини, ці вставки, які колись були перлинами. Мені не хочеться їх видаляти звідси. Все ж таки буду шукати ту технологію, з якою можна повернути оце покриття. Ну і щодо гріпуа, відомо, що для прикрас Christian Dior робили навіть і такі вставки гріпуа. Але ця прикраса виготовлена вже після смерті Крістіан Діора, тому що помер він в 57-му році. А незадовго до своєї смерті, в 55-му, він дав можливість відомій німецькій фірмі Хенкелі Гросе випускати прикраси з маркуванням Christian Dior, тому що дуже довіряв якості цих виробників. І ось вони після смерті Діора почали ставити маркування з датою. Це відноситься до 60-х і початку 70-х років. Так що от у мене цей кулон 60-го року. І я все шукала, якийсь, знаєте, якесь щось подібне. Ну, ви розумієте, що не завжди на сторінках продажу можна знайти такі прикраси. І тому, ну, в продажу я нічого подібного не знайшла. Але знайшла в одній статті, які розповідають про історію прикрас від Christian Dior, дуже аналогічну. Зараз покажу вам фото. Ну, я вважаю, що це було зроблено от однією, як то казати, серією. Оце кулон і ота брошка. Бо такі ж самі зелені стрази, такі ж самі фіолетові і перлини. Але перлини в гарному стані, не такі, як у моєму. Чому я не кажу, що це саме підвіс, а кольє? Тому що ланцюжок, який тут є, він оригінальний. Ну, зроблений, ну, як продавалося разом з цим підвісом. От дивіться на те, як він виглядає. Чому я так кажу? Тому що така застібка тут. І отут є маркування Germany. Не знаю, чи то буде видно, чи ні. І це ще один доказ того, що це зроблено саме цією фірмою Grosse, тому що маркування, яке вони ставили Christian Dior, і іноді додавали ще Germany. Хочу сказати, що ця фірма Grosse випускала прикраси з маркуванням Christian Dior Більш як 50 років. У 2006 році ця фірма, ну не сказати, щоб вона закрилася, але прізвище Гросе зникає, тому що ця фірма увійшла в концерн Christian Dior. Нагадую, що зараз випускають продукцію цієї фірми і прикраси теж, які можна побачити на їх сторінці. Є сторінка в інтернеті Christian Dior. Нагадую вам прикраси, які я показала в цьому відео. Зараз, розкладаючи їх, зрозуміло, що всі вони мають зелені вставки. <laughs> Цікаво. Отакі у мене сьогодні знахідки. Вважаю, що вам було цікаво. І, як завжди, запитую, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.